Чернігівщина до зими готова. Майже. Відповідно до інформації, озвученої заступником голови адміністрації Сергієм Сергієнком на розширеному засіданні колегії, технічно регіон на дев'яносто чотири відсотки готовий ввійти в зиму. Так, із дев'ятисот п'ятдесяти трьох котелень підготовлені вісімсот дев'яносто дві. Із майже шести сотень кілометрів теплових мереж фактично готові п'ятсот п'ятдесят чотири. Перевірку пройшли майже по півтисячі опалювальних та водопровідних систем. Окрім того, підготовлені до роботи в зимовий період п'ятсот шістдесят одна школа, чотириста двадцять три дитячі садочки. Задніх поки що пасуть лікарні. Відповідні роботи завершені у сорока семи закладах з п'ятдесяти чотирьох. Ідучи шляхом зменшення споживання природного газу, зараз на тринадцяти об'єктах за державні кошти здійснюється встановлення твердопаливних котлів. На восьми об'єктах їх встановлено за рахунок місцевих бюджетів. До речі, бюджетні установи вже накопичили майже половину твердого палива, потрібного їм. До початку ж сезону холодів їх кількість має сягнути шістдесяти відсотків. От і рада б душа в рай, та борги не пускають. один і три мільйона гривень газовикам винні установи, які фінансуються з місцевих бюджетів.
На місцях борг бюджетних установ складає на сьогоднішній день чотири з половиною мільйона гривень. Найбільшу заборгованість мають установи та організації, які фінансуються з місцевого бюджету міста Чернігів нуль цілих чотири десятих мільйона гривень, Ріпкинського району нуль цілих п'ять десятих мільйона гривень, Семенівського району один цілих дев'ять десятих мільйона гривень, Чернігівського району нуль цілих п'ять десятих мільйона гривень, Сновського району нуль цілих шість десятих мільйона гривень.
І це при тому, що й в самих тепловиків боргів вистачає. Так, до прикладу, підприємства-ліцензіати облтеплокомуненерго та Ніжинтепломережі винні близько двадцяти мільйонів за електроенергію. Як результат, обласний електромонополіст на широкий загал обіцяє обласному тепловому монополісту відключити світло. А газовики додають, що навряд чи подадуть Ніжину блакитне паливо.
Миллион задолженности за предыдущий отопительный сезон за распределение природного газа, он остается фактом, и это та основная причина, по которой на сегодняшний день, ну, с нашей стороны, не прослеживается начало отопительного сезона по городу Нежину.
Що ж стосується технічної готовності об'єктів до зими, то в Чернігівгазі запевняють, що із сорока шести тисяч актів обстеження димовентиляційних каналів на сьогодні мають лише двадцять шість, а без них подавати газ на об'єкти заборонено. І на додачу наголошують, в цій ситуації буде складно подати газ бюджетним установам. Теплопостачальники ж кажуть, треба шукати вільного трейдера і в нього купувати блакитне паливо для бюджету. Газовики запевняють, це ситуацію не врятує.
Обращаем внимание на то, что начало отопительного сезона без своевременного заведения номинаций со стороны этих поставщиков невозможно. Наличие задолженности бюджетных организаций перед предыдущим поставщиком, а на сегодня по информации Черниговгазсбыт это миллион двести, тоже невозможно.
Я так розумію, що це сигнал всім іншим, Для того, щоб розуміли, що монополіст є монополіст, і просто так позиції, крім двох районів, здавати ніхто не збирається. Перестаньте створювати проблеми, пускай хай навіть на словах, для тих, хто має бажання працювати на ринку газу.
Що ж стосується боргів самих тепловиків, то вони запевняють, винні не лише колегам, а й державі. А все тому, що коштів, які залишаються на їх рахунках після оплати за газ, не вистачає майже ні на що. Здавалося б, є ще гроші від субсидій, а їх, до речі, тепловики отримують в рази більше, ніж живих, але їх можна направити лише на оплату за газ.
Прохання все-таки розглянути та внести зміни до постанови Кабінету Міністрів номер двадцять і розширити напрямки використання коштів на оплату електричної енергії і податків до державного бюджету. Ну, призупинити дію двісті сімнадцятої постанови, я думаю, що Кабінет Міністрів не призупинить, але хотілося б на сьогоднішній день.
А ще було б непогано, кажуть постачальники, якби перерахування тих самих субсидій за тепло робилося місяць в місяць, а не по завершенні опалювального сезону.
Щомісячних перерахунків по субсидіям. Цього робити не можна. Я поясню, чому, коли я буду виступати. А по всіх інших позиціях, що якщо дійсно субсидії у вас поступають не в грошовій формі, то ви повинні мати можливість закривати заліками не тільки газ природний, але й інші комунальні послуги, які ви використовуєте, і електричну енергію, там, і воду, і так далі. Це повинна бути транспарентність і паритетність. Тут я вас повністю підтримую.
Технічно готові і освітяни області, але головне їх завдання, аби опалювальний сезон не припинився всередині зими. На початку дві тисячі шістнадцятого їм довелося вирішувати проблему припинення газопостачання до котельних навчальних закладів кількох районів. Цьогоріч, кажуть, роботу починають завчасно.
Договори заключені до тридцять першого числа, до тридцять першого грудня поточного року, договори заключені фактично всі. Інше питання, що нам, ми працюємо над тим, щоб розпочати тендерні процедури на наступний рік.
До початку опалювального сезону залишається місяць, тож голова облдержадміністрації наголосив на тому, що часу на підготовку, в тому числі документації, про яку говорили газовики, майже не залишилося. Відтак хвости підтягувати доведеться в прискореному режимі. І найбільший із них – це борги перед постачальниками.
Забезпечити використання бюджетних видатків, спрямованих на розрахунки бюджетних установ за спожиті енергоресурси, послуги тепловодопостачання та водовідведення в повному обсязі до початку опалювального періоду.